Алілуя! Вітаю, народ Божий, возлюблений Боже. Бог любить тебе. Як завжди, Бог любить тебе, Він в цьому не змінюється. Це ми можемо не приймати Божу любов, не вірити в неї, або щось знаходити в неї таке, що можна думати, що, ну, мабуть, Бог мене не так зараз любить, а сьогодні Бог мене сильніше любить. Ні, Він не змінюється. В своїй любові до людей, особливо до своїх дітей, він не змінюється. Не більше, не менше. Він завжди є любов. Колись давно, давно, коли я тільки став християнином, народився згори, було у мене таке в житті, що я думав, що раз у мене сьогодні щось не виходило, не вийшло, то означає, я думав, ну, мабуть, Бог мене сьогодні не так сильно полюбив, мабуть, Бог не так мені сьогодні щось відповів на молитву, мабуть, я щось таке зробив, що Бог не захотів мені сьогодні щось допомогти. Ні, а я потім зрозумів із Біблії, від Духа Святого, я зрозумів, що я праведний во Христі Ісусі, що я знаходжусь в Божій любові, і що дійсно Бог мене любить завжди, як вчора, так і сьогодні, так і завтра. Як вчора, так сьогодні, завтра я буду праведний перед Богом. Да, я можу щось не те робити, да, я можу не жити вірою, яка движима любов'ю, тому я можу молитися, можу щось казати, щось думати, і дійсно не бачити чогось Божого в своєму житті, Слова Божого. Но це не означає, що Бог припинив мене любити. Ніхто і нічого не може Бога відверти. Так, Божа любов завжди є зараз. Зараз. Настоящий час, настоящее время, в даній ситуації, в любому місці. Бог є любов зараз. Ісус Христос є Господь, Целитель зараз, забезпечитель зараз. Вірою ми це приймаємо, вірою ми це висвобождаємо, вірою ми в цьому движемось, живемо. Я трошки сьогодні хочу сказати про віру. Праведний буде жити вірою. Ми віримо в те, що Бог нас любить, ми цим живемо. Ми вірою приймаємо Слово Боже, ми вірою говоримо Слово, ми вірою виконуємо Слово. Це життя праведного. І один із моментів віри, який ми можемо взяти із Біблії, із того, що Ісус. І так, що Ісус сказав про віру? Коли Іаїр, начальник синагоги, прийшов до Ісуса, він каже: дочка моя при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб вона одужала і жила. Ісус каже: пішли, я йду.
Потім, да, ми знаємо ще там цю історію жінка, яка страдала кровотечею. Це теж дуже важливо, що Ісус там виділив як віру. Бо жінка почула про Ісуса. Вона сказала, якщо я тільки прикоснусь до краю його одягу, я одужаю. Вона сказала, вона це зробила, і вона отримала зцілення. Потім вона розказала Ісусу всю правду. Тобто вона йому розказала, що вона страдала від кровотечі, що вона почула про нього, що вона сказала, і вона зробила. Ісус назвав це вірою. Він сказав, віра твоя спасла тебе. Тобто він назвав вірою те, що вона почула. Віра приходить від слухання слова. Він сказав, що те, що вона сказала, віра висвобождається через слова, і вона зробила, і віра висвобождається, підкреплюється вчинками. Тобто Ісус назвав це вірою. І тут приходять із дому Іаїра і кажуть йому, не турбуй більше Ісуса, дочка твоя померла. Ісус сразу же сказав Іаїру, не бійся, тільки віруй. Во що, в що вірував Іаїр? Що Ісус прийде, покладе, положить руки на дочку, вона одужає і буде жити. Він сказав це Ісусу. Це була віра Іаїра. Ісус був двіжимий вірою людей. Він мог би навіть не піти, якби у Іаїра не було віри. Це була віра Іаїра. Він сказав, прийди, поклади руки на дочку, і вона одужає. Ісус сказав, не бійся, тільки віруй. Тобто продовжуй вірити в те, що ти сказав. Ісус сказав, продовжуй вірити в те, що ти сказав. Так і Біблія каже нам, що все, що ми попросимо Батька во ім'я Ісуса, буде нам. Біблія каже, щоб ми вірували в ім'я Ісуса. Все, чого будемо просити по волі Отця, все, що будемо говорити по волі Отця, а Слово Його – це Його воля. Ми знаємо волю Божу, що є воля Божа на наш захист, на забезпечення, на зцілення, на багато чого іншого. І якщо ми будемо це вірувати, буде нам. Так, Ісус сказав, продовжуй вірити в те, що ти сказав. Да, ти зараз почув новину, недобру новину. Є ще таке поняття, як констатація фактів. Нам теж в цьому треба мудрість, щоб говорити про факти, про обставини, це не противоречило нашої віри, щоб це не було негативним сповіданням. І тут ми можемо от з цього побачити. Ісус не дав Іаїру сказати негативну емоцію. Ви думаєте, у нього не було в той час емоції?
Коли він почув за дочку, що вона померла, тут така ситуація, він скоріше хотів, щоб Ісус прийшов. Тут ця жінка якоби тормозить ход Ісуса. Час іде, і тут приходять і кажуть, дочка твоя померла. Явно у Іра була тоді якась емоція, почуття. Можливо, йому хотілося щось сказати, але Ісус зупинив його, щоб нічого він не сказав. Ісус каже, не бійся, тільки віруй. І з цього ми можемо теж от побачити, що віра – це іноді просто краще помовчати, чим казати якийсь негатив, страх, сумнів або якусь емоцію, почуття. Краще помовчати, чим іноді щось таке казати. Віра – це казати слова життя, слова, які є в Писанні, в Біблії, слова зцілення, слова того, хто Ісус є, що Він є Господь Целитель, забезпечитель. Краще казати обітниці Божі. Так, в розумі, в чувствах можна мати страх, негативне почуття. Но в серці у нас є віра, у нас є Дух Святий. Ми можемо це казати. І віра, яка двіжима любов'ю, Дух Святий, він змінить наше чувство, почуття, восприяття окружаючого миру, змінять наше відношення до фактів. Це те, що Ісус обозначив як віру. Він сказав віру, не бійся, продовжуй вірити в те, що ти сказав. Він почув, що дочка померла, Ісус каже, ні, продовжуй вірити в те, що я зараз прийду, положу на неї руки, вона одужає і буде жити. Сказав, мовчи зараз, нічого не говори. Дух Святий в нас, Він вчить нас. Бувають такі ситуації, коли Дух Святий в нас, Він каже нам, зараз краще мовчи. Почуття у тебе зараз є, емоції є, ну краще мовчи. Ти можеш ненавидити кого-то, але вірою ти прощаєш, в емоціях є ненависть, і Дух Святий каже, краще зараз мовчи. Продовжуй вірити в Божу любов, продовжуй вірити в те, що Бог зараз працює, що Він змінює ситуацію, Він працює з цією людиною. Продовжуй довіряти. Алілуя! Алілуя! І не боятися – це не означає не бути нерозсудливим. Алілуя! І так, Ісус каже, не бійся, тільки віру. Віру, продовжуй вірити в те, що ти сказав. Направлено, чого ти висвободив свою віру. Краще потім ще казати слова життя, ще казати слова, які несуть благодать, зцілення, захист. А іноді можна і помовчати. Во ім'я Ісуса. Амінь.